Сергій Моргунов передав Вінницькому музею моделей транспорту зменшену копію біговела від міста-побратима Карлсруе. Саме такий вид транспорту у тисяча вісімсот сімнадцятому році винайшов уродженець німецького міста Фрайгер фон Дрес. Сувенір громада отримала від Карлсруе двадцять другого квітня після підписання угоди про побратимство між двома містами. При вході до міської ради Карлсруе у повному розмірі стоїть такий біговел. Раді, що Вінницький музей моделей транспорту поповнить ще такий експонат від нашого міста-побратима, говорить Сергій Моргунов. Уже наприкінці місяця ми чекаємо на офіційну делегацію із нашого нового міста-побратима. Заплануємо похід і до цього музею. Директор музею Олександр Вдовиченко подякував міському голові за новий експонат, який доповнить чинну виставку «Мандрівка до Карлсруе», що відкрили на початку квітня з нагоди майбутнього побратимства двох міст. Нагадаємо, в цій експозиції представили руховий макет німецької залізниці, який відтворює вокзал та гірські околиці міста з автентичними моделями залізничних, трамвайних та фунікулерних вагонів цього міста.
Чекаємо делегацію з міста Карлсруе, яка має в двадцятих числах бути у нас в Вінниці. І до цього часу е, маємо доробити. Ще є у нас десять днів і маємо доробити повністю макет, щоб він відповідав тим е, нашим планам, які мають е, бути зображені, ці події, які будуть на макеті. Ми вже і так здивуємо гостей їхніми трамваями, моделями трамваїв, їх транспортом. Трамваї ми отримали теж з-за кордону, макет фуникулера. До речі, фуникулер в місті Карлсруе найстаріший в Європі, тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Ну і остання подія – це кілька днів назад голова, мер нашого міста, голова міської ради Сергій Анатолійович Моргунов мені вручив цей подарунок, який йому урочисто було вручено в місті Карлсруе мером міста. Але, як завжди, наш мер все, що пов'язано з транспортом, передає до нашого музею. Він там, я так зрозумів, об'явив це і цю макет цього велобіга, першого велосипеда, який був, теж винахід цей був зроблений в місті Карлсруе винахідником Карлом Дрейзом, вже з'явився в нашому музеї.